Всім недільні вітання. Як ви можете бачити, Sunday, восьма година вечора. Чого це я тут в неділю приперся? Хотів би запитати вас на рахунок ось цього приладу. Хто дивиться вперше, не знає, де він взявся в мене і за яких обставин, я там посилання зроблю на відео, в якому я розповідаю, як він до мене потрапив. Ну, а зараз е- хотів би порадитись. Не знаю навіть, що з ним робити. З одного боку, я розумію, що це класний апарат, точний. І я не знаю, е- аналоги, аналоги теперішніх апаратів з такими характеристиками, ну, вартують, скажімо так, немало. З задоволенням я б лишив його собі, але реально, де я можу його поставити? Зараз тут лампа фігачить. Гляньте, що в мене робиться. Тут під прилади такого класу і габаритів треба повністю переобладнувати все це. Не знаю, зараз змоги я не маю цим займатися. Можливо, когось зацікавить е, як апарат. Давайте зараз я зніму кришку верхню, покажу, що там всередині. Боковинки ось зняті у нас. Ось так тут модулі живлення. Розбирати дуже шкода його. Не знаю, можливо, реально комусь він як апарат знадобився би. Можу його відмити, привести в порядок. Але е, людям, люди, які в темі, в принципі, і самі можуть це зробити. А щоб розібрати його, то мити не потрібно.
Множник. Крапочка наша. десять мінус четвертій. Контроль. Так, оце частота. Частота А. Ось таке його життя. Звичайно, я міг би його під, підмикнути до генератора. Ну, реально зараз, зараз в мене отака обстановочка на столі. Ну, в принципі, все, що я хотів сказати. Такий ось частотомір. Все, всім дякую за увагу. А кого буде цікавити, будь ласка, пишіть.